1 жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України та День козацтва. Козацтво зіграло важливу роль у утворенні української державності та національної ідеї в суспільстві. Враховуючи історичне значення та вагомий внесок у сучасну боротьбу за незалежність, у 1999 році указом президента в Україні запровадили День українського козацтва, який відзначався у День Покрови Пресвятої Богородиці 14 жовтня. День українського козацтва відзначають саме на Покрову, бо Божа Матір вважається покровителькою козаків. Тому у свята є й друга назва – Козацька Покрова. Але з переходом Православної церкви України на новий церковний календар Покрова зсунулася на 13 днів раніше і її відзначають 1 жовтня.
Військо, яке ще в 17 столітті змусило Європу і Близький Схід рахуватися із собою. Запорізькі козаки. Посеред закріпачених українських територій вони створили справжній оазис свободи, які зараз політологи в один голос називають демократичною республікою. Жодних одноосібних рішень гетьмана, тільки відкриті обговорення, що могли розтягнутися на півдня. Результати голосування визначали за кількістю підкинутих угору шапок. І якщо на око було важко сказати, якій ухвалі козаки віддали перевагу, дискусії тривали далі. Конституції чи збірника законів не було, але перелік порушень і покарань знав кожен. Де б не закладали Січ, козаки одразу ж зводили церкву. Вони хоч і не дотримувалися посту, але пішки ходили на прощі до святих місць, а повертаючись з походу, спершу йшли до церкви, аби подякувати за життя і пом'янути загиблих. До речі, зачіска запорожців, знаменитий оселедець, теж не випадкова. Козаки вірили, що за довгий чуб милостивий Бог зможе витягнути їх з пекла. Запорізьким козаком міг стати кожен, хто прибув на Січ, але за умови, що володів українською мовою та сповідував православ'я. Новоспечений воїн отримував прізвисько, так, щоб символічно розпочати нове життя та й зрештою, аби розлючений пан не зміг його знайти. У постійній боротьбі з ворогами запорізьке козацтво створило універсальне військове мистецтво. Козаки вміли стріляти із самопалів та пістолів, володіли шаблями, а коли в руках зброї не залишалося, переходили до прийомів бойового гопака. Тож і не дивно, що в 17 столітті саме козацьку піхоту вважали найкращою в Європі.
Саме на свято Покрови на Січі відбувалась велика рада, на якій обирали гетьмана і визначили, як козацтву жити далі. Образ козака, як українського лицаря і захисника рідної землі, близький кожному українцю. Через кілька століть козацьку традицію перейняли вояки Української повстанської армії, які героїчно боролися за самостійну соборну українську державу. Напевно, не випадково УПА обрали днем свого створення 14 жовтня 1942 року. Таким чином, цілком логічно, що цього дня давнє героїчне минуле поєдналося з героїчним теперішнім.
Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом і позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
Уклін доземний вам, захисники, подяка щира братству бойовому. Вас, наймужніші в світі вояки, чекаєм з перемогою додому. Спасибі вам за сонячну блакить, за те, що зустрічаємо світанки, за те, що ви життя свого і мить віддаєте вітчизні до останку. Уклін вам найдорожчий за серця, що сповнені відваги й героїзму, за нашу віру в мирне майбуття, багату, процвітаючу вітчизну. Ми молимось за кожного із вас, благаємо щодень уклінно Бога, що поряд був із вами повсякчас, наблизив довгождану перемогу.
Наших героїв не має зустрічати буденність. Наша любов, повага, вдячність і шана мають зцілювати їхні душі. Дякуємо захисникам і захисницям за відвагу, мужність та за кожен новий день. Ви щит і міць нашої країни та всієї Європи.
Щоб не потрапити у світ жорстокості та байдужості, не вір у казкові історії. Пам'ятай, що злочинці часто ховаються за масками. Вони надзвичайно підступні, тож приваблива пропозиція може виявитись пасткою. Незалежно від віку, освіти, статі та соціального статусу, усі ми в зоні ризику. Будь обережним, ретельно перевіряй інформацію. Не віддавай документи малознайомим людям. Бережи себе та своїх рідних. Зупини торгівлю людьми.
24 жовтня 1945 року на конференції у Сан-Франциско на підставі Хартії Об'єднаних Націй представники 51 країни ратифікували договір про створення Організації Об'єднаних Націй. Україна в числі перших підписала статут і увійшла в групу країн-засновниць ООН. Саме дату набрання чинності статуту відзначають як День Організації Об'єднаних Націй. У 1971 році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, в якій рекомендувала державам-членам відзначати цей день як державне свято. Нині ця міжнародна організація об'єднує 193 держави, що прагнуть підтримання та зміцнення миру і міжнародної безпеки, розвитку співробітництва між державами.
28 жовтня 1944 року радянські війська на Закарпатті звільнили від гітлерівців останню п'ять української землі. Війна пішла, але до повної перемоги над ворогом залишалося ще довгих півроку. Розтерзана і знекровлена країна поверталася до мирного життя. Німецько-фашистські загарбники зруйнували і спалили 714 українських міст і селищ. Понад 28 тисяч сіл, 334 села в Україні зазнали долі хатині. Нагально постала потреба відновлення господарства. Ще під час відступу радянських військ було підірвано багато підприємств і будівель. Більшість підприємств важкої промисловості, евакуйованих з України на схід СРСР, створили там металургійну і машинобудівну базу. Реевакуацію промислового потенціалу республіки керівництво СРСР вважало недоцільною. Якщо в Одеській області, наприклад, до 41-го року було 990 промислових підприємств, то після визволення залишилося 257. Окупанти підірвали 5600 залізничних мостів і 120 паровозних депо. На руїни перетворилися приміщення 325 вищих навчальних закладів, технікумів і спеціальних шкіл. У вогні загинули цінні бібліотечні фонди, музеї та колекції. Фашисти вивозили навіть полтавський чорнозем і мільйони плодових дерев. Важкою була ситуація і в розореному окупантами сільському господарстві. Те, що було евакуйоване, вже не поверталося. Не вистачало робочої сили. Завдяки виснажливій праці переважно жінок і підлітків до середини 1944 року в Україні відновило роботу 2376 підприємств. Було відбудовано частину шахт, які на кінець року дали понад 17 мільйонів тонн вугілля. За різними оцінками, прямі людські втрати України коливаються в межах 8-10 мільйонів, а демографічні – 13 мільйонів 600 тисяч осіб.
На 1 червня 46-го року на обліку в органах соцсабезу перебувало понад півмільйона інвалідів. 70% з них віком від 20 до 40 років. Українська земля дала армії та флоту понад 7 мільйонів воїнів. Бойовими нагородами відзначено 2,5 мільйони людей.